Я виїхав з окупаційного міста Мелітополь. Зараз він, на жаль, знаходиться під окупацією російських військ. Приїхав я сюди вже під час війни, 17 квітня 2022 року. Водій, який вже нас вивозив, він був сам з Ізмаїла і запропонував приїхати до Ізмаїла. Каже, спробуйте тут, бо тут такого немає. І так, дійсно, ми спробували, тут такого, звісно, немає. Люди деякі дізнаються, для деяких це здійснення мрії, тому що дуже багато хто шукав. А зараз в них є можливість займатися тут, по місту. З 5 до 13 я був самоучкою, ми вчилися з другом, але з 5 до 7 я ще займався, батьки дозволяли, потім вони вже почали забороняти, тому що я був дуже бешкетний, я займався взагалі сам, в тайні від них, я від них це приховував. 14 років купив свого першого коня, думав, що якщо я його вже приведу додому, то в них не буде вибору мені забороняти. І вони сказали, що де взяв, туди і веди обратно. Прийшлось домовитися зі своїм дядьком, щоб кінь жив в нього. І так я продовжив займатися. Незадовго до війни відкрили власний кінний клуб. Коли настало питання вже виїжджати, виїжджали ми з трьома кіньми через Миколаївську область, через Одеську. Дуже важко було виїжджати під обстрілами. Потім вже, коли ми сюди приїхали, потім вже почали трошки працювати і стало більше коней. Я почав шукати більшу територію, їздив по полям, знайшов ось цю територію, підійшов, домовився. Тут мене пустили як переселенця на цю територію. Зараз на даний момент на території 5 коней і 1 поні. Саме моїх коней це два коня, один понік. Його звати Буцефал. Я його купив за тиждень до війни, але забрати зміг я його лише 1 червня 2022 року. Від першого власника йому дістався дуже нелегке життя. Отут, якщо зараз придивитися, от під цим от голов'ям в нього є ось така от ямочка. Ось тут от в нього є біле п'ятнишко, і ось тут це вже шрами. Шрами від першого хазяїна. І перших 2 місяці він був дуже озлоблений. Він не підпускав до себе ближче, ніж на 2 метри. Тобто він показував агресію до людини, він міг вдарити, він міг вкусити, і він показував, що йому це не подобається, бо він боїться, бо він не довіряв. Зараз це цілувальний кінь, який працює під новачками, під дітьми. Інколи в нього ще таке буває, що він показує, що мені не подобається, відійди. Але зараз ми досить добре з ним граємося. Він любить за мною бігати, спостерігати і любить мене наздогнати, легенько щипнути і втікти від мене. Тобто він зараз дуже-дуже такий тактильний, я би сказав.
Це Лорд, мій пенсіонерчик, він зі мною виїжджав з міста Мелітополь. Йому 19 років офіційно, 25 неофіційних. Лорд через свій спокійний характер, він постійно працює на іпотерапії з особливими дітками та з військовими. Він наділяє своєю енергією, своїм спокієм. І люди, які просто до нього приходять, вони в нього закохуються просто навіть у погляд. Коні, вони всі переймають на себе ваші проблеми, ваші думки, ваш настрій. Вони це все переймають на себе і навпаки вас заспокоюють цим. Це коні моїх учениць. Один із них був викуплений мною з м'яса, потім моя учениця його перевикупила вже собі. Інші двоє – це вони ціленаправленно куплялися для цих учениць, і вони зараз ними займаються. Взагалі постійних учениць і учеників до 20 чоловік. Вони приходять постійно, є й дорослі, не тільки дітки, ходять не тільки з Ізмаїлу, не тільки з Ізмаїльського району, приїжджають з Вилкова, приїжджають з Болграду, деякі навіть приїжджають з Одеси, хоча в Одесі там є свої власні кінні клуби, але, на щастя, деякі от приїжджають на прогулянки, не на тренування, на прогулянки приїжджають, на фотосесії часто приїжджають. Складність в тому, що не вистачає фінансів, тому що всі корма вони закуповуються, тобто зернові, сіно, солома. Зараз саме дешевий тюк сіна 100 гривень. Є такі люди, дякувати Богу їм, що вони є. Вони ввійшли в моє становище, вони мені дали сіно в борг. На кожного коня в сутки потрібно на добу один тюк сіна. Один тюк сіна – це тільки на кожного коня. Плюс ще зернові культури, плюс складно з доглядом. Приходиться просити знайомих за окрему оплату для того, щоб вони допомагали працювати. Або когось наймати, або просити знайомих. Я хочу показати людям те, що коні – це не величезні тварини, небезпечні. Це такі самі котики і собачки, які як ти до них, так і вони до тебе. Коні – це не просто снаряди, які використовуються для досягнення своїх цілей, як у великому спорті. А коні – це друзі на рівні людей, а може навіть і краще, тому що вони ніколи не обманюють, вони поруч з тобою завжди. І якщо до них належно відноситись, вони тобі віддадуть повністю все, що вони мають.